Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як ми виживаємо в умовах, коли немає поряд магазинів. К слову, найближчий до нас магазин знаходиться на відстані 3,5 кілометри. Але, по-перше, там ціни зависокі, по-друге, там дуже скудний вибір. Тобто не всі товари, які потрібні, є в наявності. Наприклад, не можна купити м'ясну продукцію, дуже скудний вибір овочів, майже немає фрукти. Тому таке, буває, прийдеш, щось там солодке хочеш купити, а продавець так дивиться, мол, я тобі не рекомендую цього брати. Тобто товари залежуються. Тому раз на місяць я виїжджаю у Хмельницький, він від нас в 20 кілометрах. І там я роблю велику закупку на місяць. І цим відео я періодично ділюсь з вами, показую, що ж я купляю. Також раз на місяць приїжджає до нас Бакалія, де є крупи, цукор, олія, якісь там приправки. І я вам покажу, наприклад, що я закупаю на такій машині.
Ось уже, бачите, чекає. Привіт! Доброго дня.
Добрий день.
Так, є макаронки ці маленькі.
Вермішель?
Да.
Кілограмові.
А великих немає таких, типу 5?
Боже, я Аня заказала, я забула просто.
А, ну то таке, ладно.
Забула їх взяти. Трьохкілограмовий може бути, знаєш, такий черв'як, такий тоненький закручений. Ні?
Хай будуть ці, ладно.
Ти?
Так.
Хорошо.
Так. Добре, тепер мені потрібно що ще? Так, томатна це є. Корм для котів давайте оцей.
Ага, скільки?
Та один.
Знімай.
Один. Так. Ой.
Та воно має.
Мабуть, переплутано.
Чекай, чекай, да.
Оцей треба було зняти.
Ага, все, все. Все, тоже все.
А, все. Так, що тут по сиркам? Якісь сирки.
Є.
Голландський, вершковий. Давайте один вершковий, один голландський.
Тако.
Ага. А скільки у вас оце масло селянське?
Є, є 55, є 90.
А, кладіть. У мене зараз пакет мама винесе. Ну, оце яке з корівкою. А, ну, все, дві корівки.
90. Дати два гасіна, да?
Ага.
Это положить куда?
Хай тут лежить поки. Це подзвонити, якщо цукор. На наступний раз цукор треба замовити.
Да, я поняла. Ну, бакалея, я это все поняла. Я имею в виду, что ты.
Туалетний папір. Ціни я не можу точно сказати, бо цінників немає і, ну, якби ніякого чеку, але покупка в цей раз вийшла на 1500 гривень, там без 27.
Мішочок гречі 5 кг замість мішочку рису. <laughs> Я переплутала. Мама каже, треба рису купити, а я гречку купила. Ну, до речі, вона сказала, що на складах в Одесі вже гречки майже немає, тому щось люди знають, вигрібають гречку. Можливо, не врожай, без поняття. Різні ковбаски в них є, раніше не було. Це куряча, ми колись таку брали. Ну, можна їсти, коротше. Така бащинський теляча з вершками. Цей бунтик на 90 гривень продається поштучно. Якийсь паштетик бутербродний, щось там в районі 30 гривень, недорогий. Кілограм манки, кілограм пшонки.
Что вы тут поумнее?
Ну, ще тут. 4 батончика рошенівські по 25 гривень. Раніше були дешевші. І 3 паштети курячі, такі ось жестянки, вони по 50 гривень. Також по 50 гривень маслини, 3 упаковки. Каже, люди не дуже беруть, вона брала на свята, і ось залишились, то по ціні майже закупки вона віддає. А так взагалі, ну, якщо в городі там скільки, 60, 70, 80, 90 гривень такі баночки. Дві пачки перловки. Ну, нема ж перловки. А що я так? Я ні. <laughs> Треба було виходити. Сидиш тут, скумбрійку.
Я не сижу, я мыла миску.
Коротше, мама каже, що я все наплутала. Купила те, що є, а те, що нема, не купила. Ну, таке буває. Ну, забулася. Голова трошки варена. Була копчена скумбрійка. По 55 гривень, боже, вона розтаяла, маслиця. Оце ми беремо для, як його сказати правильно, не на хліб намазувати, а мастити всякі крупи, каші, коли варимо, макарони, смажити яйця, наприклад. Два сирочки, один голландський, один вершковий. Отака пачечка — це сирки творожні з вишневою начинкою. Котячий корм, бунтик такий м'якенький. І такі мілкі макарошки, ми їх любимо обсмажувати прямо на сковородці. Потім заливаєш водою, додаєш приправи, накриваєш кришечкою і виходить варені жарені макарони піджарювати такого золотисто-коричневатого кольору. І не треба потім промивати водою, води все випаровується, тому нічого не змивати не треба. Єдине, що вони люблять комкуватися, виходить, як такий пиріг інколи. Тому якщо у вас сім'я велика, на один раз поїсти, поки вони ще такі розсипчаті, і норм.
Ага, і що ще? І що ще? Забулося. Тут ще мак-кофе. Взагалі-то я сливки собі купила, щоб пити чай з сливками, але що ще?
Ой.
Що ще? 12 таких мак-кофе. Бо інколи мама любить каву, дуже рідко, може раз в тиждень, може раз в два, а то ще рідше. Але вона любить такі ось три в одному.
Пломбірчики.
Ну, нема, були тільки такі. Бачите, і тут не вгодила, і з кавою не вгодила. Сигналять. У суботу приїжджають продукти.
Воду якусь треба?
Да, мені артезіанську упаковку. І якщо є поляна квасова упаковку. Ну, ця синя ота і.
Поляна, поляна, в мене сімерка, тільки пару штук лишилась.
Ну, давай.
Мене
Є шаянська ж.
Шаянської нема.
Нема?
Ні, артезіанську нам, бо мені діти вже три рази нагадали за ту артезіанську.
Зараз почекай.
<laughs> Кажуть, ой, нема води, закінчилася.
Зараз почекай. Солодку тобі якусь треба?
Солодкої ні, не треба. Солодкої.
Є трьохлітровка солодка.
Ні, солодкої нічого. Дякую. Так, мені давай цю ось салат з морської капустки.
Ось.
Оцю мойвочку.
Угу.
І давай, мабуть, моркву. Так, що я ще зараз гляну? Чекай. Покупки вийшли на 1900 гривень. Що купила в цей раз? 6 бутилок артезіанської води. Ми водичку для пиття купуємо. Хоча у нас колодязна, але все одно, ну якби просто пити з-під крану не хочеться. Цю п'ємо ми. І дитина вже забрала одну упаковку чи одну пляшечку. І 3 на поповнення купила мамі. Бо мама може пити тільки поляну квасову через те, що в неї жога. І вона, типа, лікувальна, тому її п'є. Хлібне таких два батони. Білий київський батон нарізний. Булочка це з вишнею і зверху присипана маком. І один темний смачний. Це хліб на тиждень, тому ми його кладемо в заморозку. Ціни, якщо чесно, не всі знаю, але деякі вони прописують. Ось, наприклад, сирок. Ну, це такий сирок на гарячі бутерброди, щось на приготування, на запікання. Далі така ціна — це сьомга шматочками, можна на бутерброди просто так. Морква по-корейськи. Не бачу ціну, значить стандартна.
Перший раз взяла, вони скільки разів пропонували, щось не подобалося. Це мені сподобалося вушка з часником. 50 гривень така упаковочка вакуумована. Була молода капустка, але дуже маленька, це найбільше, що в них було. 25 гривень. Ну, на один салат вистачить. Повтор батік минулого разу такий мамі брали, ніби він сподобався. Не було здачі там 1800 з копійками, а то вона до здачі дала ще 1,40, він десь 21 гривню, здається, коштує. Масло вершкове, це беремо для засмажки, коли яєчню робимо, додати до макаронів, до каш і так далі. А вже, щоб намазати на хлібець, то ми тоді купуємо грошенівське, але це треба їхати до міста. Смачна, ми її періодично беремо, щось тут ціну я не бачу, мабуть, 100. Періодично беру такі, ці їм тільки я, це сировялки сальсічча 100. Отакі нам подобаються, дітворі подобаються. Це як охотничі ковбаски, щось таке на 105 упаковка. Були пофасовані на 42 гривні огірки. Хотіла лимончика, не було лимончика. Дітям йогурти беру, дві фані, дві пачечки. Це, боже, забула, як він називається. Локомоко. Да. Ціни не знаю, не прописані. Ще по типу сальсиці чорізо. Така ціна. Потім завжди у них беремо нагідси. Вони якось привозили, мені не подобалось, бо вони були як кашиця така, не дуже. А потім вони іншого постачальника знайшли, і ці вже, ну, справжні кусочки м'яса, тільки в цій, виходить, в обвальці, да, в сухариках. І мама ось помітила, що скільки разів привозили, завжди по солі гарні вони, що не треба досолювати. Так, далі побачила у них такий салат. Я люблю морську капустку, але тут, бачите, багато, окрім морської капусти, ще є всякого різного. Тут, мабуть, щось і гостреньке, червоненьке є, і морквочка, селера, мабуть. Також були помідорчики на 30 гривень. Такий пакетик. Намазка, це мойва. Ікра мойви. Теж я їм, інколи Коля їсть. Десь ціна теж не бачу. А, ні, бачу ось 75. І ось така ковбаска. Не брали. А може і брали, я щось уже забула. Називається куряча. Ось. І такі ось покупочки.
Кожну суботу приїжджає до нас така машина.
По неділях нам привозять домашнє коров'яче молочко, ще тепленьке, свіженьке. Така банка трьохлітрова коштує 70 гривень. Сьогодні якраз той день, коли нам привезли рибку. І винеси, будь ласка, пакет. Пакет. Давай швиденько один. Один не дуже великий, бо я всього одного коропа заказала, толстолобіків нібито нема.
Одного можна забирати.
Не, 2300. Это что?
Да уберите. 2400.
Заберите одного.
Не, не, не надо, оставьте.
Не надо! Я не понял, забирать, не забирать.
Что там считаете? 120 гривень.
Сьогоднішній мій улов 3 карасики. Карасики з ікричкою, бачите, такі животаті. На кіло 200 заплатила я за них 60 гривень.
Я дуже вдячна нашим сусідам, бо якби не вони, <laughs> я не знаю, що б робити. Бувають випадки, коли щось терміново потрібно, а я знаю, що вони у місті і мають приїхати. Також по понеділках приїжджає донька до нашої сусідки, яка теж періодично питає, що вам привезти. Це невеликі покупки, наприклад, там якісь ліки закінчилися, або треба срочно якийсь продукт, а його немає в наявності. Якісь битові речі, наприклад, закінчилось чистяче для посуду, миюче і так далі, то я прошу їх також щось придбати. А взагалі, до найближчого банкомату у нас як мінімум 19 кілометрів, на такій же відстані знаходиться і найближча аптека. Тому всі мої покупки продумані, я прописую список, що мені треба купити, і вже з цим списком їду. І це попереджає ці спонтанні покупки, коли купуєш те, чого не планував. Ось так і виживаємо ми на своєму хуторі. Хто також з хутора, пишіть, як у вас проходять процеси купівлі продуктів. Пока-пока.